Як твій хлопець ставиться до твоєї професії?
Він відноситься абсолютно нормально, тому що ми познайомилися вже при умовах, коли я займалася тим, чим я займаюся. І, відповідно, все почалося з вільних стосунків, і потім поступово-поступово перейшло до якихось серйозніших.
Угу.
Людина, якщо тебе любить, то вона не буде тобі забороняти займатися тим, чим ти хочеш займатися. Вона прийме це.
Угу.
Відповідно, він це прийняв. І все окей.
Угу.
Ми зробили певні правила, да, на рахунок того. Я сказала, що я буду зніматися менше часу, більше буду з ним. І, відповідно, ми так золоту середину знайшли.
Угу. А як ви познайомилися?
Ой, дуже просто в Інстаграмі. Я просто йому відповіла на якесь, на якусь історію, ми почали розмову, розмова така більш глибша, глибша, і потім я йому сказала, що я буваю в Києві час від часу, бо я, до речі, не жила в Києві в той час, а він з Києва.
Угу.
І, відповідно, коли я приїжджала на зйомки, яким чином я їздила на зйомки, мені треба було їхати в Київ, тому що більшість вилітів починалася з Києва.
Угу.
Це було краще, ніж зі Львова. Відповідно, я повинна була там лишатися на день, на два. Відповідно, ми з ним зустрічалися в цей період. І так десь кожен місяць, два-три рази ми зустрічалися на протязі декількох місяців, і потім щось в мене так бум сталося, і я відчула, що я хочу, напевно, зблизитись з ним, жити.
Угу. Тобто ви давно вже з ним?
Да, вже два роки.
Що до... Ага. Ти йому відповіла зі своєї сторінки, і він знав, що ти актор.
Да, він за мною вже слідкував, він у мене був підписаний.
Ага. Він відосики дивився, він з творчістю ознайомився, да?
Угу. Да, <laughs> саме так.
А чим він займається?
Ой.